Шановні музиканти, ми раді поінформувати вас, що з восьмого до десятого травня дві тисячі двадцять четвертого року у місті Житомирі відбудеться чотирнадцятий міжнародний фестиваль інструментальної музики «Сонячні кларнети двадцять двадцять чотири» і перший тур четвертого міжнародного конкурсу виконавців на кларнеті і саксофоні «Сонячні кларнети двадцять двадцять чотири». Попри складнощі війни, українські музиканти продовжують творчу діяльність, але багато з нас змушені полишити свої домівки і перебувають у різних обставинах непереборної сили. Наша Україна загалом і місто Житомир, зокрема, продовжують страждати від війни, і наше культурно-мистецьке життя докорінно змінилося. Але ми незламні і непереможні, бо ми захищаємо українську самобутність і унікальність, рідну культуру, нашу націю. Ми щиро віримо, що фестиваль «Сонячні кларнети двадцять двадцять чотири» має бути, додасть натхнення і зміцнить віру в перемогу, адже музика здатна змінити світ на краще. Пропонуємо усім бажаючим виставити відео виступів на підтримку фестивалю. Нехай нас об'єднає музика.